Іван Левченко, тридцять дев'ять років, головний сержант взводу безпілотних систем п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Від початку повномасштабної агресії пішов боронити Україну. Воював у піхоті, брав участь у запеклих боях на Донеччині.
Про такі речі, можливо, навіть і не хочеться говорити.
Коли вона розкривається, ти її чуєш там на так. Ти розганяєшся, що сили, і просто ниряєш, коротше, в землю. Я друга кубика як собирав, коротше, да. Не буду, добре?
Іван має поранення і контузії. За станом здоров'я з піхоти переведений до підрозділу безпілотних систем. Там продовжує успішно нищити ворога.
Якщо зараз мені хтось каже, я повоював, ні, ти просто получив, пішов, і все, от дронів. <laughs> Прочуханки. Ну ніяк не повоював, це не війна. Я повоював, я стріляв ще в когось, а тут уже все, нема в кого стріляти.
Нині підрозділ, в якому служить Іван Левченко, виконує бойові завдання на одному з гарячих напрямків фронту, неподалік Часового Яра.
Батальйон-то получився не з робкого десятка. Ну, как би ми давали, дай Бог, там і удержували, і зараз удержуємо.
Я знаю, що вам потрібен дрон один.
Намезис.
Давайте допоможемо цьому підрозділу. Я точно знаю, що вони використають цей дрон так, як треба.
Я твердо скажу, що так, як треба.
Іване, розкажіть, будь ласка, чим ви жили до війни? Ким ви працювали?
Я столяр. О, я займався деревом, е, делав меблі, кухні, спальні, корпусною мебелью займався. Мав цех, робив людям мебель, продавав її. Ну, от, как би, крутився, нормально жив, все було добре. Дома спали в п'ять утра. Гепнуло. Ну, злякались, звісно. Я зібрав свою сім'ю, племянницю, ну, всі, хто були возле мене, і повіз їх в село ж. А сам зібрався, как би, пішов в ТРО. А вийшло як, я їхав від жінкиної матері, ну, тьощі. Їхали додому, я з нею поспорився щось трохи, коротше. Ну і так на взводі їхав, такий нервний я трохи є. І кажу своєму зятю Ромці, возле воєнкомату остановлюся. Він каже, чого, що ти надумав? Кажу, зараз все побачите. Пішов, сказав, що я танкіст, такий-то, такий-то, служив, срочку, ну дуже давно, как би. І мене сходу і забрали. Сказали, все таки надо. Ну, на танки я, мабуть, лицем не вийшов, Бог його знає, ну якось так. Пішов в піхоту, ну куди відправили? Перший стрілецький батальйон п'ятдесят шостої бригади.
Льова.
А, так ти знімаєш відео? Ну,
Акуратніше, Льова, ти застрахований?
не знаю наскільки, ну, по-моєму, так.
Да.
Ну, воно в мене по житті так, ну, батько в мене Льова, <laughs> дід Льова, і я Льова.
Льова — це є дуже страшний чоловік. Накричав на собаку.
Під ногами, а?
Накричав на собаку, махай рукою, тебе знімає.
А, що ти мене бачиш?
Та, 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 я вже знімаю.
Своє ім'я забував, ну, тому що Льова, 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 Льова. Я коли кажуть Ваня, на мене зараз ось в округі всі кажуть Льова. Один комбат на мене каже Ваня. Він коли дзвонить і каже: "Вань, треба щось зробити", я просто зависаю, коротше, я не можу зрозуміти, що це, ну, комбат і Ваня. Ну, то есть у нас нема цих ніжностей <laughs> таких. Льов, там треба піти, зробити то, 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 все. А не а Ваня і так фух, це він один тільки говорить на мене. Ну і мама, звісно, з жінкою.
У вас є родина, так? Розкажіть про неї.
Я їх наскільки люблю і просто люблю за те, що вони в мене є. І сина свого люблю.
Скільки років?
Три.
Яке ім'я дали?
Ярик, Ярослав, Ярослав Іванович буде. Ну і є. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, а як ви опинилися от в цьому підрозділі, в цій бригаді і, власне кажучи, де ваш бойовий шлях розпочався?
Коли я в воєнкомат пішов, я місяць ще ходив в воєнкоматі як е, рота охорони. Тобто ми там на больницю наряди ходили, там охороняли, ну таке. Потім ми копали окоп, і ротний наш, як би, на той момент, він сказав: "Хлопці, так і так, прийшла розпорядок, коротше, сорок чоловік на п'ятдесят шосту бригаду і десять чоловік на тридцять шосту бригаду". І каже, у кого які побажання, ну, хто може добровільно піти. Всі мовчать просто. Я виступив, кажу: "Куди ти бачиш мене, от туди і відправляй", коротше. Все, приїхав п'ятдесят шосту, нас сформували, виходить, ми, е, як би, начало цього бата. І така, я вам скажу, <laughs> батальйон-то получився не з робкого десятка. Ми давали, дай Бог, там і удержували, і зараз удержуємо.
Де була бригада на початку війни?
Невельський район, Одеський. Даже в пам'яті все не вложилось, короче, і некоторі моменти, я вам чесно скажу, даже і не помню, і не хочу помнити.
Іване, я розумію, це складно. Про такі речі, можливо, навіть і не хочеться говорити, але ну, дуже цікаво послухати вас про це. От про перші саме бої.
Ми зайняли позицію, Хабіб називався. Другий взвод Вегас, перший флагман там, і далі Медведі, це вся бригада наша розтягнута була. Ми сімдесят два дня, як зараз пам'ятаю, безвиходно, ми там були. Жили от сімдесят два дня під землею. По крайній місяць це ад. Танк розбирав нас по три-чотири рази на день з одної сторони, потім з другої сторони С П Г, гранатомет, касетки, та там що тільки не летіло. У нас кожен день був триста, двісті, триста, двісті. Ну, тобто ми виносили, виносили, виносили. Я друга кубика просто як собирав і, коротше, ну, там, да.
Не буду, добре? Касетки, коли нас крили, е, ну, ворога касетки, вони жорстко, не так, як наші. Наші трошки так, а в них там вук-вук-вук-вук, і ти між цими, коротше, секундами ти можеш пробігти, коли вона розкривається, ти її чуєш там на так, п'ятнадцять секунд у тебе є. Ти розганяєшся, що сили, і просто ниряєш, коротше, в землю. І шукаєш десь якусь ложбіночку, щоб ниже, ниже. І то ми потихоньку так і відступили до флагмана. Потім я вже думав, все, ну, коротше, кажу, пацани, походу ми в окруженні, луплять з усіх сторон, і наші, і ваші, кажу, я вже не знаю, що робити, коротше. І тут просто лівий чувак біжить і кричить Льова. Я думаю, хто там знає мої позивний. І я кажу, хлопці, так, дивіться, кажу, зараз я вискочу, ну, встріну цю людину, а ви лежіть тихенько, ну, щоб вас нема. Я вискочив, виходить, смел со второго бата прибіг. Льова, є такий? Кажу, да, я Льова. Він каже, борзий, блін, бистро, він по тебе прислав, ну, коротше, поняв, за мною. І ми розворачуємося, я кажу, пацани, за мною. І вони встають дванадцять чоловік, цей в шокі, каже, ох, мать чи знає, у вас тут скільки, блін. І ми, коротше, оце через поле по дорогі тій бігли, я ще поворачував голову, там пацана касеткою, коротше, розкрошило. Жорстко там було, впав, коротше, пацан. Ну, ми не вертались, ми бігли просто, потім забрали вже його, бо, блін, там так крили, що мама не горюй. Я коли біг, таке ощущення було, що в мене земля, вона просто уходить з-під ног, і я її просто не можу зловити, коротше, воно так дребіжало все. Як ото в фільмі ужасу, все скрипить, все гнеться, знаєте, як ото.
Це який місяць був?
Фух, август. І потім, коротше, пряме попадання в горловину. Ми сиділи, виходить, Борзий, я і Сміл. Отак. І я чувствую, як руки так мені на ноги так клац. І я так, фух, все пищить, тільки пі, ну, закопало нас. І Борзий мене спас, как би. От він тоді витащив мене, блін, затягнув ту беху. Я не знаю, яким образом. Я навіть не пам'ятаю, що це я в бехі їду. Ну, контузило там жорстко мене тоді. Та і ноги пробиті в мене. Так, є трохи, коротше.
Угу.
Ну, в основному міни, міни, міни. У мене польових немає, как би, от пуль, слава Богу, я не знаю. Наверно, як я казав колись, що батьки за мене більш молилися за всіх. Мене два рази з бліндажа викапували, коротше, я живий.
Було таке, що з кацапами у ближній бій, там з ними стикатися?
Да. І прям жорсткий такий. Це було Берхівка, ось отут уже, рядом. Получилось так, що і в селі бой, і зверху бой. Ми оце всю дорогу стріляєш, стріляєш, стріляєш. Отдихнуть навіть не було як. Я вісімнадцять часов просто отак простояв. І було таке, що я просто, коротше, впав, а потім мені піднімають, кажуть, Льовчик, що з тобою? Кажу, не поняв, а що було? А він каже, та як, ти стояв і впав просто. І ми помінялися.
Це вже від знесилення, да, вже просто з ніг.
Да, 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 да. Ну, три дні не спав.
Угу.
Не їв, не спав. Ну, як їв? Їв, як прибіг дід, просто в тупую колбасу мені в рот засунув і хліба кусок в руку. <laughs> На, каже, бистро.
Ворог через хату був, коротше, от нас. Уже стріляв по мені, там пацану, коротше, пробило ногу, а я просто впав в этот момент і чув, як надо мною такі ф- просвистіли пулі, і я упав, коротше, і чую в рацію: все, Льова двісті. А я раз, дід, дід, прийом. Я, я чую, коротше, дід радий, думаю, все, я кажу, все нормально. От тоді я вже почав просто бачити їх, вони за дерев виходять, я бах, вроді впав, коротше, той переступає того, бах, ну, вони йдуть просто так от ішли, коротше, на мене, виходить. Між деревами просто ходили. І я ото строчив, і вийшло так, що в мене е, повезло, що лужбінка така була, як от, знаєте, як е, вода так текла по ній, коротше. І я оце коліно просто вставляю ту лужбінку, і я як вже в окопі. Мене не видно, а я їх бачу. І ми почали, коротше, це строчити, і хлопці отсюда, ну, розірвали оцей його проміжуток. І я тут до хлопців кажу, піду патрони візьму, бо в мене кончаються, ще й сімерка в мене була, сім шістдесят два. Кауну кажу, е, перестрахуй тут, ну, хорошо. Я забігаю, коротше, в окоп до хлопців, кореша мої Волк, Льонька, Карп. Кажу, дайте патронів. Набираю, і мені кажуть, Льов, по рації вийшли, сказали, щоб виводимо першу роту і відходимо. Я кажу, ну тоді ладно, на вас стою. І тут перша рота вже пройшла, я кажу, все, виходимо, коротше. І я Р П Г тільки закидую і пряме тільки. Єсть, все. Я пи-, пишіть усе, коротше, понять не можу, що происходит. Починаю орати от, тут, от того, <laughs> коротше, що кричить Волк. Я з-під них виліз, я получилось так, що прийшло в кабана, коротше. Я повернув тільки голову на кабана, а там, ну, як я побачив тоді на той момент, що в нього одні плечі і голова осталась. І ще він успів сказати, хлопці, добийте мене, і застив, коротше. У мене ноги були пробиті просто мінами, а волка там серйозно все. А я...
То ви після того в госпіталь потрапили?
Да. А я, коротше, почав бігати вокруг окопа і питався їх висмикувати, коротше, а в мене не виходить. І кум мій Рижик підійшов з психом, там, з пацаном теж. І псих каже, Льов, давай, коротше, хоч ти йди, коротше, бо ще й тебе щас тянуть, блін, щас упадеш і все, коротше. Ну, в мене ж кров тече з ног, повезло. Ну, там пару осколків витягли, а то насквозь пройшло. Я ще два кілометри додому пішов, і це ж, ой, додому, <laughs> напрямку виходить. У мене супроводжаючий там Юдін був один такий чувак. І він оце йшов за мною і розказує мені потім. Я ж не пам'ятаю цього ефекту, якось мені воно не все повниться, як фрагменти повні. І він каже, ти йшов ще по селі стріляв, коротше, ну, по ним, <laughs> що в ответку. І його утюжив.
Це настільки адреналін був, да, що ви...
Матом. Да, да, я його матами там так крив, що це капець того Юдіна.
Ну...
Він бідний йшов, блін, сопровождаючий вже й не радий, що був, коротше, сопровождаючий. А потім, коли я йому кажу, слиш, ти хоча б калаш у мене забери, я ж ранений, йок, макарю. І він, коротше, забирає калаш, і я оце одну заповнив. Звук такий був. Ну, що його не застрелив. <laughs> Коли отака екстрена, жорстка ситуація, ти просто розумієш, що тобі щось треба робити. Якщо ти станеш, все, ти мішень. Мені ж теж розказували, що нельзя вставати, нельзя там тікати, нельзя бігати. Надо двигатися. Но тікати нельзя, потому що коли ти тікаєш, ти сразу мішенью становишся, все, ти не обращаєш.
Ну а дивіться, а знищити ворога у ближньому бою — це ж теж треба мати певний стержень.
Перший, да, першого страшно. От, а потім побачив, як він упав, та воно легко.
А як ви опинилися у підрозділі безпілотників?
По здоров'ю я крайнє поранення, виходить, теж за ворогом гнався, коротше, впав в яму і сломав ногу, коліно. Ну, і мені там замінили хрящики, коротше, ну, не суть. Ну, і все, по здоров'ю вже в піхоті, как бы, все. Бо якщо я бронік носю, там, наприклад, більше трьох часов, коротше, я потім півдня лежу, не можу встати на ногу, тому що вона така стає.
Дивіться, ну були такі запеклі бої, ну ледь не до рукопашних доходило. Зараз ми бачимо, хлопці сидять перед моніторами, а ворог гине.
Ну да, зараз просто технології пішли вверх. Зараз це все на F P V, на мавіках, на дронах, воно все зав'язано. Раніше, якщо я ходив пішком, убивав, то зараз вони роблять це все з самольотиків. Намного безпечніше, звісно, ну ефекта намного більше. Вони в день там і трьохсотять, і двохсотять непогано. Тобто більше ефекта навіть, чим піхота просто проти піхоти йде.
Цікаво, от він зараз повзе. Це що, він хоче сховатися від вас чи як?
А куди йому ховатися? Я над ним вішу, я його бачу все одно. На, щас, а ну, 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 ну.
Опа!
На, на, квадробір є.
Наскільки війна помінялася, та?
Да, да, просто кардинально.
За ці три роки.
Зараз війна геть друга. Тобто, якщо зараз мені хтось каже, я повоював, ні, ти просто получив, пішов, і все. От дронів. <laughs> Прочуханки. Ну ніяк не повоював, це не війна. Я повоював, я стріляв ще в когось, а тут уже все, нема в кого стріляти, ти вже його не достанеш, він тебе вертольотиком розрішає. Ми ось недавно знайшли екіпаж теж безпілотників ворога. Хлопці залетіли прямо через ретік, прямо в базу, я маю в виду, ну, ферму. І сіли, коротше, їм прямо так от на домик, там внизу в базі домик такий був. І вони прямо на уголочок той сіли, то я вам скажу, там ефект був, мама не горюй. Бімба така, як дало, як дало, то оттуда вже ніхто не вийшов.
Азарт.
Азарт капець. І ще ж воно ж азарт який, ми ж не одні тут стоїмо, понімаєте? І, і кожен норовить ще побільше дати. Ну, то есть, якщо ми там взірвали здання, да? Все, на другий день ти наводиш на те здання, воно вже геть рознесене, тому що вже всі туди полетіли, кинули щось. Були, звісно, такі багато, і особливо от двохсоті, там, ну, как би, воно вроді і погано, що ти радуєшся, ну, ти ж розумієш, що чим менше їх, тим менше вони будуть убивати нас.
У нас вакантні міста имеются, то есть на безпілотники, якщо тим більше ти з руками і з головою, ніхто тебе не пошле вже на ноль. Все. Хлопці вон приїжджають, так їх не наслухаєшся. Вони друг з другом, як вроді там якісь ігри комп'ютерні робили між собою. Це інтересна річ. Чого не йдуть? Тому що бояться, що уб'ють.
Тут же ж треба усвідомлювати одне, що війна не завершена, і ворог не зупинився.
Не завершено.
І якщо він прийде туди,
І скільки говорив. Та ніхто нікого щадить не буде. Раніше, ото помню, говорили, типу, вони я тут буду ждати, тут буду захищати. Та ні, друг, якщо вони сюди прийшли, то все, наскільки вони жорстокі, що ви представити просто собі не можете, навіть не буде він з тобою балакати, якщо ти скажеш йому, прости, пожалуйста, я більше так не буду. Не, не вийде. Вони ж, як ти їх в плен береш, вони ж тобі кажуть, що ми не з українцями воюємо. Я кажу, ну ти чуєш мене, що я балакаю не по-англійськи?
Родом откуда?
Він, а. Я не знаю, як їх там програмірують.
Призвані коли?
Ну, таке ощущення, що як він як в якомусь бункері, і коли ти вже його береш і по бубіну гатиш, починає розговорювати і понімає. А, в Україні. А що ти тут робиш? Як баран дивиться на тебе. Ну, воюю. За родину. За яку родину? За родину на родині воюють, а тут що це? Ну, ти куди прийшов воювати за родину? Так ні, що ми вас кажу, ну, до вас ліземо, забираємо у вас щось, чи що, чи що, що ми робимо для вас? Так не ви, каже, а американці.
от на тепер ваші функції і обов'язки які?
Я головний сержант взводу, тобто я забезпечення більше. Я кручу бімби, ну, прошле мене просто, що я гранатометник, я знаю, як це все крутиться і так.
Я зрозумів. І тепер щодо забезпечення. Та, я знаю, що вам потрібен дрон один.
Намезіс, да.
От розкажіть про цю потребу.
Намезіс – це дрон такий, він як би тяжеловес. Він везе тяжелый вес на собі, і там можна кілька мін цеплять, вісімдесят три, шістдесят, навіть противотанкові можна теж цеплять. Ну, це більше враження, ну, противотанкова ТМ-ка.
Для розуміння, кацапи називають цей дрон Баба Яга.
Це ще страшніше, мабуть, Баба Яги, тому що не РЕБ, нічого його не трогає. Він працює від спутників, від Старлінка свого. Тобто пілот безпечно сидить собі ось, ну, десь в городі якомусь, без різниці. Я йому виставив, він став, полетів. Все. Пілота нема рядом. Как би.
Нічого собі.
Да, там дуже велика хороша штука, ну просто що вона дорого стоїть. А вражень вона нанесе, того й Баба Яга для них, звісно, нічого собі, а ну летить отака от птеродактиль. І ти його як би чуєш, ну він десь летить, ти його можеш і не бачити. І посадити тим своїм пістолетом ти його не посадиш, збити його не зіб'єш. І все, це того й Баба Яга, мабуть, називають.
Хоча Баба Яга зовсім по-другому виглядає.
Отож, і ми також доєднуємося до того збору, який ви організували. Хочемо вам якось допомогти разом з усіма українцями. Давайте допоможемо цьому підрозділу. Я точно знаю, що вони використають цей дрон так, як треба.
Я уверен, я даже, ну, сомнений вообще не должно быть никаких. Я вам твердо скажу, що я уверен в том, що ми дуже великий результат покажемо з цим дроном.
Скажіть, Іване, а як вас поміняла ця війна?
Все по-другому, как бы стало в глазах, я вам так скажу. Даже если я розказую комусь на гражданці это, ну, чесно, вони мене дивляться, кажуть, та він контужений, що там з нього взяти. Ну, а я просто говорю правду і бачу реальність. Обостряється це от чувство справедливості, блін. Ну, ти розумієш, що воно тут нікому не треба. Я, наприклад, вдома не можу знаходитися. Я приїжджаю додому, коротше, це, якщо я ось був як з госпіталя, там півгода вдома пробув, ну, туди-сюди їздив. Мені просто вийти навіть не хочеться, бо мене сразу спросять, як там. А зачем мені спрашуєте, як там? Іди подивись. Ти думаєш, це сильно хочеться помнити, чи це сильно хочеться розказувати ходити? Сенс, ти все одно мене не поймеш. Ти скажеш, що я поняв, ну я ж знаю, по факту ти не поняв. Ну от оця маска даже.
Іване, давайте поговоримо про щось хороше. От я чув, що ви зустрінетеся з родиною, так?
Да.
Давно не бачили.
Не бачив вже три місяці. Ну як не бачив? По телефону там. Ну це ж таке, ви знаєте. Хочеться обняти, хочеться, ну, поцілувати, що ли. От цього, мабуть, більше і устаєш, коротше. От цього, що ти постійно скучаєш за рідними. Все. Взяти свою сім'ю і поїхати віддихнути десь, коротше, на місяць хоча б. <laughs> А то й півгода, мабуть, щоб десь отак. Вдаль, вдаль. От чисто я, жена, син, все. Більше нікого. Я думаю, цей місяць буде время нам з женою обсудити дальнейшее наше движение, как бы, і все, і продовжать двигатися вперед. Я займусь дальше мебелью, я так мечтаю. У мене вже професія наработана за сімнадцять років. І я думаю, що якщо закінчиться війна, то ми вже допоможемо її поставити на ноги Україну. Вона буде цвітуща, і ми її подимемо. Ну, я так вважаю. Конечно, якщо ніхто не помішає, опять же.